Невже все пропало? Чому Україна програла Польщі? І чи є щось позитивне у цій поразці? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і ми говоримо про матч Польщі проти України. Товарняк. Рахунок три один на користь наших сусідів. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал, тому що моя ціль тридцять тисяч підписників. Ну і низький уклін всім тим, всім тим багатьом, хто є спонсорами цього каналу. Перед вами імена тих, хто є на другому рівні спонсорства або вище, але всіх, абсолютно всіх спонсорів я безмежно кохаю, люблю та щиро поважаю. Дякую вам, що підтримуєте. Ну що, тепер йдемо до матчу. Сергій Ребров порівняно з поєдинком проти Німеччини зробив одинадцять замін у стартовому складі. Але не змінилася формація України при грі з м'ячем. Як і в матчі проти Німеччини, так і в матчі проти Польщі у нас позаду при виході з оборони в атаку залишалося троє Троє людей. І неважливо, хто вони були. Якщо беремо матч проти Німеччини, то там, наприклад, Олександр Зінченко, котрий грав зліва в обороні при п'ятірці захисників, коли Україна була з м'ячем, піднімався вище та формував дует з кимось для того, щоб м'яч розіграти у центрі поля. Ну а позаду в трійці залишалися Сваток, Забарний та Матвієнко. Тут же ж ці трійки формувалися різними футболістами. Ось, наприклад, Сергій Сидорчук знаходиться в трійці посередині між Таловєровим та Бондарем. В той же час правий захисник Тимчик займає позицію так в, в глибині, так само, як і Миколенко, а широкі позиції займають вінгери Зубков зліва та Ярмоленко справа. Або ось приклад, коли в цій трійці розігруючих Віталій Миколенко. Він там бував навіть частіше, ніж Сидорчук, і дуже рідко підключався до атаки по флангу. Якщо говорити про наше розташування в грі без м'яча, то на відміну від матчу проти Німеччини там була певна зміна. Зокрема, це стосується того, що ми грали в четвірку, ось, будь ласка, в лінію, не було ніяких п'ятірок. Але ще раз, з м'ячем е, розміщення було фактично одинаковим. Але найважливіше по цьому матчу не формація, не розміщення, не трійка позаду, а те, що все робилося максимально повільно, дуже повільно, дуже довго працювали з м'ячем, дуже довго думали, роздумували, мінялися. Ось, будь ласка, приклад, що робив, наприклад, Таловєров. Він з м'ячем біля лівого кутового прапорця. Тиску поки немає, але потенційно він може бути. Тому Максиму здалося трошки, ну, щось придумати, пас віддати, з м'ячем розпрошатися, але він чекає до останнього, чекає тиску від поляків для того, щоб розіграти. Він дочікується тиску від одразу двох гравців, котрі затиснули його біля кутового прапорця фактично. Якщо і був якийсь момент для того, щоб Почекати тиску від суперника, а потім вже утворився простір і пас це віддати, то точно не ця ситуація, коли ти біля кутового прапорця, коли поле закінчується. Вибору в Таловєрова не було, він просто вибив м'яч куди подалі, і збірна України втратила м'яча на власній половині поля. Або, наприклад, інша ситуація, коли Миколенко залишається в трійці позаду, Сидорчук в центрі, він є, скажімо так, розігруючим гравцем, над ним Маліновський та Судаков, кожен з котрих почергово до Сергія опускалися. Так ось ми бачимо, Судаков видає на Сидорчука, і в цей момент дуже багато гравців за лінією м'яча, а Сидорчук затиснутий. Часу на роздуми фактично нема. Сергій мав до прийому розуміти, що він робитиме. Він, напевно, не подумав, тому що момент передачі, прийому і так далі, він голову особливо то не підіймав. І Зубков, котрий відкривався зовсім по-іншому, ніж в набігання, ніж на хід, ну, був поза грою, поза контекстом, так само, як і Артем Довбик. Сидорчук віддав ні на кого, ні в нікуди, і м'яч було знову втрачено. В ті єдині проблиски в першому таймі, коли нам вдавалося швидко м'яч розіграти, швидко перевести на чужу половину поля, ну, зразу... Зразу ж створювалася небезпека. Одна з цих небезпек – це якраз забитий гол Артемом Довбиком. Все було максимально швидко, але головне – був час на подумати. Бовшан віддає на Сидорчука. Сидорчук приймає м'яч спиною до чужих воріт, розвертається, повільно тупає, е, робить два, три, а то й чотири дотики до м'яча. В нього є час, можливість все оцінити. Коли в Сидорчука є час та можливість все оцінити, він виглядає геніальним гравцем на позиції центрального півзахисника. Але правда в тім, що поляки фактично весь матч дуже добре та високо нас пресингували. І зазвичай цього часу у Сергія не було. Тут же був, він класно все розрізав, зробив все так, що Малиновському навіть не потрібно було до м'яча доторкатися, аби його приймати. Зразу на хід, Руслан одразу ж на Довбика, а той одним дуже крутим дотиком лівою ногою в ліву сторону прибрав захисника та впорався зі Скорупським. Трошки більше часу, трошки менше тиску, і ця збірна України виглядала хорошою командою. Але ще раз, таких почестей поляки нам, особливо в першій половині гри, не давали. А я сподіваюся, що ви будете давати свої гривні на наступний збір. Тому що коли Кент попросив мене про нього, в мене прям запалало. Запалало, тому що самі військові збирають собі на машину. Тобто вони нас захищають і ще й збирають на тачку, котра їм у цьому допоможе. Це якийсь абсолютний, абсолютний треш, котрий нам терміново потрібно виправити. Отже, збираємо на автомобіль для зенітного ракетно-артилерійського дивізіону легендарної п'ятдесят дев'ятої бригади, котра зараз боронить Авдіївський напрямок. Загальна сума збору двісті п'ятдесят тисяч гривень. дев'яносто дві тисячі зібрали самі військові. Нам же потрібно закрити решту, тобто сто п'ятдесят вісім тисяч. тридцять п'ять є. Залишається лише сто двадцять три тисячі гривень. Тому давайте, не зволікайте, не змушуйте самих військових знову собі закидувати. Давайте зберемося і задонатимо. Дякую вам. Кожен донат є важливим. Отже, ситуація наступна. Поляки непогано високо пресингують, ми дуже довго працюємо з м'ячем, динаміки абсолютно нема. Ні від центральних захисників, ні від центральних півзахисників, зокрема від Сидорчука, ні від того, що хтось опускається в трійку. Абсолютний треш. Але коли нам вдавалося проходити оцей перший раунд тиску збірної Польщі, то там далі була хороша історія. Там був простір для швидких гравців. Отож, в ширині у нас майже завжди діяли Зубков та Тимчик. Ярмоленко ж на правому фланзі в ширині не сильно то й бував. Він часто шукав м'яч у глибині, часто шукав м'яч у напівфланзі, часто опускався трошки нижче. Ну і не до кінця була зрозуміла роль Судакова, тому що коли Сидорчук розігруючий, Малиновський йому в цьому допомагає, то роль Судакова була схожою до ролі Ярмоленка. Так, шукати простір, шукати зв'язки у напівфланзі, там фактично на позиції десятки. Але ні Ярмоленко, ні Судаков з м'ячем фактично не зустрічалися. Основна ціль е, нашої команди була в тому, аби забезпечити м'ячем тих гравців, котрі перебувають у ширині. Саме для них було створено простір, саме для них були створені ізоляції, і саме у них були найбільш швидкі та хороші випади та переходи. І от в цих можливостях, коли ми виманюємо Польщу в пресинг, а потім різко переводимо м'яч на абсолютно вільного гравця в ширині, це кайф. Нам це прекрасно виходило. Крім одного, не було класу та якоїсь виконавської майстерності. Давайте візьмемо приклад Тимчика. Для мене це не найгірший гравець цього матчу, тому що він дуже багато бігав, дуже багато відкривався, виконав просто величезний об'єм роботи. Але більшість цього об'єму роботи була абсолютно безтолковою. Давайте візьмемо найбільш толковий приклад дій Тимчика. Йде довгий пас Бондара на Довбика, той класно вривається, класно приймає. Ну, так приймає, що м'яч одразу до Тимчика відлітає, але удар Олександра відбиває Скорупський. Ну, окей, не реалізація. Давайте інші приклади. Циганков, котрий вийшов на поле з лави для запасних, класно побачив вривання від Тимчика. Знову ж таких ривків від правого захисника «Динамо» була просто незліченна кількість. Пас абсолютно класний, ставить ступор оборону Польщі. В Тимчика є можливість спокійно прийняти, спокійно підняти голову. Ну, секунд три точно є. Буквально весь цей час Олександр думає і приймає рішення, ну, просто прострілити в сторону чужих воріт. Просто по прямій. Як біг, так і прострілив. Ну і спокійно поляки заблокували, і навіть не було ні аута на користь України, ні навіть кутового. Або ось приклад, коли знову класно дальньою передачею закинули на Олександра. У того знову був простір. Подивіться, яка ситуація. Якщо би Тимчик в цей момент забіг в штрафний майданчик суперника глибоко, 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 він би відрізав одразу двох опонентів, котрі були в нього за спиною, змусив би одного гравця, котрий грав по Довбику, на нього висунутися, і у Артема була б можливість для того, щоб завдати удару по воротах. Але що зробив Тимчик? Дуже довго замнявся, настільки, що його догнав захисник Польщі, м'яч опинився у руках Скорупського. Або інший приклад, коли класно все розвернув Ярмоленко таким чином, що той гравець, котрий мав грати по Тимчику, висунувся грати по Андрію. В цей момент такої недосказаності наш вінгер запустив Тимчика у прорив, у того був величезний простір, дуже багато часу, піднята голова. І що зробив Тимчик, незрозуміло взагалі. Де був цей м'яч, незрозуміло взагалі. Якщо його знайдете на цьому скріні, дайтеся мені, будь ласка, чути в коментарях. Звісно, я прекрасно розумію, що ми грали фактично запасним складом, і більшість гравців, котрі вийшли в матчі проти Польщі у старті, ну вони не матимуть великої кількості ігрового часу на самому Євро. Ми переглядали свій резерв на фоні дуже міцного суперника. Проти суперника, котрий прекрасно пресингує, і проти суперника, котрий класно використовує стандарти. Наші помилки там, звісно, були. Але поляки не раз, не два і не три створювали гостроту саме після стандартів. І тут потрібно говорити одразу найперше про Бущана. Тому що гра кіпера «Динамо» в цьому матчі вкотре підтвердила, чому він номер три у цій збірній України, чому конкуренція між Трубіним та Луніним, а Бущан навіть близько не підступає до, до цього рівня. Гра ногами від Бущана – абсолютний жах, ніякої помочі, багато передач, котрі пішли банально ні в куди. Ну, якісь просто виноси, при тому, що адресати переважно були. Ну і, звісно, гра на виходах від Георгія, ну це справді жах. Дивимося на перший гол, пропущений збірною України. Стрілочка показує на Георгія. Той робить кілька кроків в сторону м'яча, намагання зіграти на виході, тому що м'яч на лінії воротарського майданчика, але потім він по ходу передумує і робить кроки назад. Там можна було на цей м'яч виходити. Бущан всіх дезорієнтував, нікуди не вийшов. Зрозуміло, що там було падіння кількох гравців збірної України, англійський рефері таке не свистить, е, наші футболісти втрачають чужих футболістів, ну і спокійно Волокевич забиває з кількох метрів поміж ніг Бущану. Але найперше, найголовніше, Георгій мав там вийти. Так само мав вийти Георгій, коли забивав Тарас Романчук, етнічний українець з Волині, котрий має польське громадянство, ну і вже не перший матч за кадру він грає. Так от ситуація в тому, що поляки класно, звісно, цей стандарт розіграли. Кілька гравців одразу побігли на ближню стійку, звільнивши зону для вбігання якраз Романчука. Він зробив один крок, другий крок, третій крок, покидав Зубкова, котрий по ньому грав кілька разів, ну і в підсумку опинився абсолютно один. Вінгер Шахтаря за ним взагалі не встиг, але це була знову подача на лінію воротарського майданчика. Цей раз Бущан, ну, не робив жодних кроків, він просто завмер. І от з цих кількох метрів з кутового його Романчук розстріляв. Другий гол, котрий поляки забили, це також е- Ну, напевно, найбільш весела історія, тому що Петро Зелінський виконував подачу до нашого штрафного майданчика з лівого флангу. Валерій Бондар зробив крок, начебто в намаганні зіграти головою. І оцей от напівкрок Бондара дезорієнтував Бущана, котрий, ну, очікував, що Бондар виб'є м'яча. Відповідно, він не встиг, навіть не зорієнтувався в тому, щоб зробити напівкрок для того, аби виконати стрибок. Стрибок не було виконано, тяжко вже було без цього напівстрибка, напівкроку м'яч якось виловити. Ну і в підсумку Георгій пропустив. В цьому м'ячі, де як і в третьому, є лише часткова вина голкіпера. Так, але безумовно вона там точно є. Що з хорошого сказати, це те, що у нас справді є структура. Чому я про це говорю? Тому що коли на поле вийшли Циганков, Мудрик, так, ми побачили, як все може нестись, як гравці можуть атакувати ширину, як глибину можуть атакувати гравці, котрі діють на позиціях десяток, як, наприклад, це робив Циганков після виходу на заміну, або як, наприклад, Мудрик в цій ситуації класно відкрився між лініями і виконав простріл, котрий перервав Скорупський. Тобто з гравцями основи цей конструкт нарешті завівся і почав працювати. Все було набагато швидше. Рішення приймалися в той час, коли вони і мали прийматися, не було перетягування м'яча, було багато гостроти, були гольові моменти. Так, тобто на це було приємно дивитися. Ну і з певною долею випадковостей з цим складом ми могли би забити принаймні ще один м'яч у ворота Скорупського. Але цього, звісно ж, не трапилось. Давайте підсумовувати. Негативна історія – це те, що гравці на лаві запасних, котрі їдуть на Євро саме в такому, в такому амплуа, вони відверто підвели. Цілий ряд гравців показали, що попри своє бажання, попри наміри і так далі, у них банально бракує класу для того, аби грати в основі цієї збірної України. Найперше, тут буду говорити, звісно, про Таловєрова, про Тимчика, котрий багато хотів, багато пахав, ну але ну нікуди взагалі, про Бущана, про Сидорчука, так, тобто це гравці, на котрих ти навряд чи зможеш так прям повноцінно розраховувати. Звісно, той же клас Ярмоленка ми побачили в багатьох епізодах, але рівень інтенсивності, ну, він не витримує точно ніяк. Ну, а, наприклад, по Зубкову така ж сама історія, як і по Тимчику, багато намагання, багато бажання, але толку абсолютно, абсолютно мало. Якщо говорити про позитивну історію, так це про те, що оця формація збірної України при грі з м'ячем може абсолютно добре працювати. Якщо на полі замість Тимчика буде Конопля, на позиції десятки е, гратиме Віктор Циганков, а не Андрій Ярмоленко. Так, е, коли Судакова ми трошки нижче опустимо, а не гратиме він на позиції такій, ну, схожій до того, що робив Андрій Ярмоленко. Так? Тобто, якщо зробити певні зміни, що ми побачили, коли вийшли гравці основи в середині другого тайму, то все може, ну, якось такими яскравими фарбами заграти. І це позитивна історія. Ну і, звісно, не треба забувати, що come on, це був товариський матч, це був реально резервний склад, і попри такий начебто великий рахунок, три голи ми пропустили, ну фактично це не були голи через системні якісь помарки. Я би говорив про перший та другий м'ячі, про ну просто збіг невдалих обставин та індивідуальних помилок. Звісно, третій гол – це хороший стандарт, загалом про стандарти можна окремо говорити, але в цілому, тобто це не була історія про те, що поляки нас задавили, ми нічого не змогли зробити і отримали, ну, повну торбу. Ми повну торбу отримали через певний збіг обставин. І також через певний збіг обставин не змогли відповісти полякам такою ж кількістю м'ячів. Тому що, я переконаний, ми створили моментів не менше, ніж господарі цього матчу. Ну, коротше, отака от історія. Ваші коментарі чекаю в коментарях. Мої інші відео тут та отут. Будь ласка, бережіть себе. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!